Із настанням весни разом із зеленню настає епідемія кліщів. Ці паразити вже активізувалися на Чернігівщині та чатуватимуть до перших заморозків восени. Особливо вразливими до їхніх укусів є домашні улюбленці. Тому власникам домашніх тварин слід подбати про їх оброблення від кліщів, аби вберегти своїх чотирилапих друзів від зараження хвороб, що переносять ці паразити.
Звертаються щоденно. Укуси кліщів, я та, та, також і бліх, приводять дуже важким наслідкам. Тварини захворювають, тому що кліщі розносять бабезі в основному, тварини хворіють. Кошачі бабезі рідше зустрічаються, більш зустрічаються гемобартонели. Це то, що розносять блохи.
Бабезіоз може призвести до анемії та порушення кровообігу, а також пошкодити органи, зокрема нирки та печінку. Проте однією з найсерйозніших хвороб, спричинених укусом кліща, є хвороба Лайма, яка може уражати як людей, так і тварин.
Лайма проявляє себе через, як правильніше казати, через шість-дванадцять місяців після укуса кліща. Якщо гостра форма, там може нервове явище бити, бути, а якщо в латентній формі спочатку протікає, то потім тварина захворюває, сустави хворіють і серце.
Не менш небезпечними для домашніх улюбленців є надокучливі комарі, до речі, їх сезон також уже відкрито.
Комари розносять таке захворювання паразитарне, яке називається дірофіляріоз. І це приводить к захворюванню, мікрофілярії можуть визивати тромбоз. От, а вже дірофілярія може паразитувати в мишці серця, може виходити в око, може виходити підшкірно, шкірно і ну, будь-куди.
Тому, аби вберегти своїх чотирилапих друзів, ветеринари радять обробляти їх від паразитів, а у випадку укусів звертатися до ветеринарної клініки.
Є ветеринарні препарати, які рекомендують ветеринарні лікарі, ну, от, для того, щоб обробляти тварин від бліх та кліщів. Є різні препарати, є більш дешеві, є більш дорогі. Найкраще, то, що працює, це таблетована форма і ін'єкційні зараз з'явилися. Якщо ми обробляємо тварину, то дуже важливо, щоб тварина оброблялась і від кліщів, і від бліх, і від комарів.